Аня, в нас Галина в коментарях запитувала, як ми відстежували результати і який приріст був.
Е, Це дуже просто. У нас приїхали ті, що ми недавно продали, п'ятнадцятикілограмові поросята. Е, Вони нас сиділи, виходить, сто сорок вісім чи сто сорок п'ять днів, десь в такому діапазоні, точно не пам'ятаю. М, Ми брали як? Ми брали по боксам, їх розсадили, звісно ж, брали там десь тридцять відсотків від е, кількості бокса цих свиней. Е, Кожного тижня, в один той самий день ми виганяли їх на ваги, е, важили, і потім я вираховувала середній приріст. Віднімала ту вагу, яка була тиждень назад, е, получалось, скільки вони заросли за ці там, там, сім днів, і ділила <clears throat> на кількість днів. І виходили приріст. На старті, звісно ж, при прибутті не, не сильно хороші показники були, тому що вони були на стресі, нове місце, тільки адаптувалися, вибудовували свою стаю, так сказати. Е, Потім на старті у нас це до тридцяти двох кілограм, вони в середній приріст мали около п'ятисот грам. Е, Від тридцяти двох кілограм до шістдесяти, це у нас були на гровері, вони мали приріст сімсот-вісімсот грам. Ну, це, звісно, середні показники, тому що в кожному боксі були різні результати, але вони одне від одного не сильно то відрізнялися. Е, І на фініші вже, це від шістдесяти кілограм до ста двадцяти, у нас е, середньодобовий приріст виходив дев'ятсот е, грам кіло, там кіло сто, в залежності, ну, який також бокс.